І подивіться реакція нашого українського суспільства. Чи є війна, чи немає війни, чи хто там сьогодні при владі, чи не при владі, це не має ніякого значення. Люди миттєво, швидко, безвідносно до того, що там є комендантська година, нема комендантської години, вийшли і сказали: ні-ні-ні. Ще трошки, і у нас є недавні історичні, так би мовити, паралелі, ситуація буде йти саме таким чином. І що? Ну, влада, очевидно, все правильно почула. Пам'ятаєте, президент сказав, що так, влада все побачила і все почула. І зараз буде реагувати. І оце, знову, ключова відмінність між нами, українцями, як нормальною, цивілізованою європейською нацією, яка дуже швидко мобілізується, коли є хоч якісь натяки на те, що наступають на наші права чи забирають у нас якусь перспективу, і от тим народонаселенням, яке буде мовчати, аж поки, ну я не знаю, буде вже їсти хіба що траву чи листя, коли вже буде зовсім, зовсім погано. Я весь час навожу цей приклад з російської літератури про те, що росіяни протестують, стоячи на колінах. Тому це та ментальна відмінність вільних людей від рабів. І це теж, мені здається, дуже-дуже внутрішньо важливий момент, який ще і ще раз каже нам, що ми ніколи не станемо більше частиною цієї рабської імперії.